Чи впевнені ви, що ваша шкіра отримує достатнє очищення? Скраб, пілінг або ензимна маска – три абсолютно різні засоби, але їх часто путають. В чому їх різниця? Давайте розбиратись. Історія скрабів почалася задовго до косметичних полиць. Ще у давньому Єгипті жінки натирали тіло сумішшю з пемзи, піску та ароматичних масел, щоб зробити шкіру гладкою. У ХХ столітті скраби стали масовими. Дрібні абразивні частинки від кісточок абрикоса до пластикових мікросфер видаляли верхній шар відмерлих клітин. Сьогодні скраби роблять із більш м'якими біорозкладними частинками, наприклад, цукор, сіль, подрібнені кісточки фруктів, і використовують для швидкого полірування шкіри. Напрочуд пілінг походить від слова peel, означає знімати шкіру. І ця процедура відома ще з часів Риму, коли патриції використовували кислі вина та молочну сироватку для омолодження обличчя. У косметології хімічні пілінги стали популярними всередині ХХ століття. Альфа і бета гідроксикислоти розчиняють зв'язки між відмерлими клітинами, м'яко знімаючи верхній шар. Сьогодні пілінги бувають поверхневі, середні та глибокі, і їх підбирають під конкретні проблеми від тьмяного кольору обличчя до зморшок та пігментації. А ензимна маска як засіб з'явилася у 1980-х роках і прийшла з професійної косметології. Їхня основа – ферменти папаїн із папаї, бромелайн із ананаса, які розчиняють білкові залишки на поверхні шкіри. Це найделікатніший спосіб ексфоліації, ідеальний для чутливої шкіри або тих, кому протипоказані кислоти та абразиви. Ензимна маска працює повільніше, але дарує ефект м'якого, сяючого оновлення без почервонінь. Отже, підсумуємо: скраб – це миттєвий механічний ефект 1-2 рази на тиждень, пілінг – хімічна дія, курсами використовується або точково під проблему. Ензимна маска – ніжне ферментативне оновлення для чутливої шкіри. Тепер ви знаєте, що ці три назви абсолютно мають різне значення, але направлені на один результат – зробити вашу оновленою, гладкою та рівномірною.